Градус, він реально зайвий. Там треба допомога і треба... Ось, в цей самий момент, коли Олександр Терен посадив Василя Байдака у крісло колісне, і вони там проїхали, я знаю, метрів 10. Доїхали до такого нахилу, пандусу асфальтового, як його ще назвати. І Василь намагався заїхати. Там невеличкий ухил був, я не пам'ятаю, скільки градусів. Зовсім. Ми б його і не помітили, якби просто бігли там на роботу чи куди-небудь. Василь намагався, намагався заїхати, і це було дуже важко. Було видно, що це дуже важко. От. І якщо подивитися, то да, зараз додалося скрізь на тротуар, з тротуару можна заїхати, з'їхати, скрізь є ці, значить, облаштування, але під яким вони кутом? Чи реально людині самостійно на кріслі колісному заїхати і з'їхати без допомоги? А там є ще моральний момент. Вони дуже не хочуть просити допомоги, вони хочуть бути вільними. Розумієте? Схотів – заїхав, схотів – повернув, поїхав. От. І <clears throat> моральний аспект, звісно, дуже ранить. Це, ну, я стала помічати, це я сама з Києва, що до магазинів, аптек, школ, там ще кудись є скрізь такі пандуси, знаєте, ну, дуже довгі пандуси, із заїздами такими довгими. І я ще думала, нащо такий довгий? Тепер я зрозуміла нащо, із цими з поворотами. Поворот – це жах, але там можна перепочити хоч трошечки. І все ж таки треба, щоб хтось допомагав на таких здоровезних пандусах, бо довгий підйом важко витримати. От, і коли починаєш про це думати, замислюватися, як же ж саме їм важко, наскільки важко. Не просто так, ой, ну їм важко. Це те важко, яке не всі здолають.
От, тобто, десь я бачила в закордонних відео, звісно, <laughs> як є такі ліфти спеціальні, щоб не по сходинках підніматися або за таким нахилом їхати по пандусу, а під'їжджаєш на кріслі колісному, значить, заїжджаєш на спеціальну платформу, закриваєш там стопори, запобіжники, що там, і можеш піднятися до закладу. Це паб був, здається. От. Я гадаю, що нам необхідно таке саме зробити і до магазинів. В першу чергу до магазинів, бо хлібчика купити всім треба. Це зрозуміло. От. І до різних державних установ, до поліклінік, до музеїв, до театрів, до бібліотек, можливо, до лікарень. Скрізь мають бути такі ліфти, щоб люди могли скрізь підійматися, де їм треба, і побувати, відвідати скрізь, що їм захочеться. Тож, знаєте, під зовсім новим кутом дивлюся тепер на ці пандуси. <laughs> І зрозуміло, що для таких людей взагалі немає куди вийти. Оце тільки по квартирі поїхати і все. Бо ліфти маленькі, розумієте? Для нормального крісла колісного в звичайний пасажирський ліфт немає можливості заїхати. Треба, значить, грузовий, вантажний. А не всі дома облаштовані вантажними ліфтами. Розумієте?